Віталій Баталій Шахів грає проти бразильця, рейтинг тисяча дев'ятсот сімнадцять. Кінь Е чотири є хід ще. Якщо суперник нічого не робить. Там. Ну, ось зараз, наприклад. Нічого такого, просто позиція все рівно у білих залишиться нормально. Але є така тактика. Зараз висить ферзь. Жариш висить ферзь. М-м. Якщо напасти, який сенс? Якщо так, тура. Тут мені не подобається просто еф чотири. Не подобається бе чотири. Хоча бе чотири так буде. Розгрузимо трошки ситуацію. Якщо тут б'єш, то я тут. Ти, мабуть, хочеш, щоб я тобі тут потім роздробив структуру у себе на королевському. Ну, вибачай, так не буде. Ні, ти просто туди. Окей. Це п'ять, да, ти хочеш?
На це один треба йти. Національному майстру. Взагалі не думав, що такий хід. Ти, то ти мене, звісно, здивував по-серйозному. Ну, відразу підриваємось. Відкриваємось. Скоріше за все, треба так грати, щоб не давати моїй турі гру. А, просто ж так можна зіграти. Взагалі не думав. Тут ти, звісно, даєш. Не дам я тобі тут. Іди назад. Ди. Ну, не знаю. Тут тобі ще треба закінчити розвиток, а мене тура вже в приділі. На другій горизонталі це дуже неприємна штука. Так, ти можеш, да, зіграти. Я ж можу гулятись з тобою до вечора. Або напасти. Ось. Так, якщо. Вони фігури грають, в тебе ні. Не обов'язково міняти свою активну туру. В нього також активна, але моя краще. Це очевидно. У неї є об'єкти для атаки, в цієї. Вона може піти сюди, звісно, але я і б'ю з, з темпом. Тому проблемки. Дуже сильний чорнопольний слон. Дає про себе знати. Взагалі можна потім пожертвувати, потім шах. Він б'є, ми потім тут десь б'ємо. Цього ходу я не бачив. Ну, я не проти, якби. Нічого не проти. Ну окей, шах, то що?
Еф п'ять сильний хід? Можливо, і ні. А можливо, і так. Так, так. Тут уже тура буде активна, тому ми її поміняємо. Yes, of course. Ні, він атакує нас. Атакуй, не атакуй, все одно отримуєш шах. Чи мат. Так, а тут трошечки неприємно, да, штуку? Десь ми бе п'ять зіграємо. Можливо, не зразу. Можливо, не зразу. Але це дуже сильний хід, як мені здається. Хоча, може і ні. Чисто профілактичний від. Не, не давати грати білому слону. А це який хід сильний? Що він хоче взагалі? Тобто я щас так-так, наприклад, піду. У нього мало часу. Трошки під швидшим гру нашу. М-м- ну окей. What the hell are you doing? What the hell? Так, ну давай тоді. Чікс, тебе нема полів, зараз подвоїмось тут. Кобилу з'їмо. Ну, тура ця і не заграла. Да, дякую за партію. Ой, тут я прям задоволений собою. Ну, давай, next. Аналіз потім, можливо, подивимося. Можливо, і ні. Так. Ні, він б'є. Так, окей. Гамбітним тут. Б чотири не знаю такий хід. І знати не хочу. А, він хоче десь сюди. Давай зразу туди підемо. Можливо, ти себе прослабиш ходом пішечков. Пішечка фі. Цей розмін, розмін мене, в принципі, влаштовує. М-м.
На еф чотири, можливо. джі п'ять підеш чи що. джі п'ять я можу і коня пожертвувати. Можу і не жертвувати. Так, ну тут я можу е п'ять піти. Чи ні? На жі шість лізеш кінь. Ну, жі шість. Ну, давай лізь. Відійду. Можу взагалі король еф один зіграти. Можу не викаблучуватись. Так, не знаю на рахунок цього ходу. Дивний хід. Це такі чорні поля слабкі. Ні, ну, можливо, він не знає, що робити з цим слоном. Що не знаєш, спитай у мене, я знаю. Жартую. Жартую. Так. Так, в цьому нема сенсу. Так, чорнопола мені б якось отак затягнути. От ж я би на еф чотири, я б я просто повернув, бо була б ляля, а так? Дурість якась. Думаю, треба так грати. І отримувати поле жі п'ять. Чіплятись тут, там. Ну, він десь це п'ять, скоріше за, за все, має грати. А, він знищить мого чорнопола. А. Я б'ю. Ну, мушу брати. І повертатись. Да, тут це п'ять в нього є хід. Він так не робить. Він так не грає. Я можу, в принципі, ну, не знаю. Так, незграбно на цей слон стоїть.
Так, не знаю на рахунок цього ходу. Перекручусь якось, можливо, так. Так, це тупа ідея, його зараз буде мене тут мучити. Так, так, будеш грати. Просто це п'ять зараз суперник хоче піти, і що ти хочеш з ним зробити, я не знаю. Я буду сюди тупо чіплятись, поки у нього такого ходу нема. Це п'ять. Б'ю тут. М-м- Можливо, щось тут да буде. М-м- міняти ферзів хочеш. А чо так? Чо це ти? Я не хочу. Не хочу. Подвійний удар буде. Що ти пристав до мене? Що ти хочеш? Який назойливий тип. Будемо грати з тобою? Чи ні? Більше часу. Зайвий пішак. А гра у мене. Ось вам і каталонські мотиви. Треба було погоджуватись на нічию, чувач. Кажу тобі, як є. Так. Хід красивий.
Щоб я ще час не втрачав. Тури, до речі, нема куди ходити. До речі. Зараз шахи і сюди слона поставлю. Можна просто відійти, звісно. Бачиш. Що, не будеш робити хід, чи що? Ах, то нащо ти тоді мені пропонував другий раз грати, якщо ти так все поводиш? Молодець, молодець, молодець. Мат отримав. <laughs> Ай, боже. Ні, не хочу. Фу, блін. Це я дав, звісно. Як після цього грати, не хочу, все. Видаляю все. Ну, боже.